Два хлопчики та дівчинка. Таке поповнення у родині з Тернопільщини. Ці троє малюків народилися 15 листопада, а щасливими батьками стали лікарка Діана Поберезька та її чоловік-підприємець Володимир Філик. Крихітки з вагою кілограм 440, 1 кілограм 730 та кілограм 280 грамів виходжують у відділенні інтенсивної терапії для новонароджених. Однак уже й там, у кювезах, мати розповідає, малюки свій характер показують.
Бешкетує самий перший Владислав. Той ж перший родився, то самий бешкетний. <laughs> Дівчинка теж не відстає від них. <laughs> Ну так, спокійні, наразі спокійні.
З іменами для малюків вже визначились: старший Владислав, середущий Дем'ян та наймолодша донечка Злата. Молода мама розповідає, вагітність планували, тому з нетерпінням чекали на своїх діточок.
Коли дізналися, що буде трійня, були трохи в шоці, бо <laughs> мала бути двійня. Але нічого, сприйняли і трійню.
Діана ділиться, коли була на 30-му тижні вагітності, у неї піднявся тиск, тому її госпіталізували до перинатального центру «Мати і дитина».
Тому вона постійно була на контролі. Декілька разів ми її і стаціонарно лікували, і обстежували, спостерігали.
За словами Віктора Овчарука, багатоплідні вагітності до 37-го тижня, як правило, рідко доношуються. Наша героїня народила на 33-му тижні.
Так, все було гаразд, про пологи проходили операцію кесарського розтину, оскільки це є показ до оперативного родорозрішення. В звичному режимі всі були готові, операційна, дитячі лікарі, інтенсивісти дитячі. У нас операційні було 3 реанімаційних столики виставлено для надання допомоги, якщо було би потрібно. Ну і, звичайно, без ускладнень і без проблем.
Після пологів діток помістили у кювези.
Дітки потребують нашої допомоги, є проблеми з диханням, є проблеми з харчуванням. Так як всі діти при такому терміні, і тим паче трійня. На пологи був присутній тато, і мама була в свідомості, вона чула перший крик всіх діток, вона їх бачила, ми їх показували, тато тримав малюків на руках деякий період, поки можна було нам це зробити.
Ця трійня для сім'ї Діани і Володимира – первістки. Батьки терпляче чекають, аби троє крихіток набрали вагу, почали самостійно дихати та харчуватись. А зараз вони потребують подальшого виходжування під пильним наглядом лікарів.